That I should go, but I'd rather stay with you. I need to hold you, need to touch you right. I miss the way we were before. And everybody knows, and everybody knows you feel, and everybody sees you keep on
Всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу вам показати, як робити такі чудові паперові їжачки. Вони теж дуже легко робляться, їх може зробити маленька навіть дитина. І так, зараз я вам розкажу, що нам для цього потрібно. Ці їжачки паперові робимо з паперу А4 форматом. Ось такий, берете любого кольору, біленький, який у вас є, зелений, блакитний. Також нам обов'язково знадобляться ножниці, маркер або фломастер і також клей. І так, розпочнемо. Ще можна також потім собі зробити такі заготовочки, вирізати яблучко, грушку, грибочок і зверху приклеїти, ніби їжачок щось назбирав і везе в свою нірку. І так, давайте почнемо. Що починаємо? В першу чергу беремо аркуш паперу А4 і ось так в такому положенні перевертаємо і загинаємо приблизно десь на 5 сантиметрів. Приблизно. Ось так загнули, загладили. Тепер повертаємо до себе ось так і загинаємо вдвоє рівненько. Ось так зробили і загладили. Допомагаємо собі руками. Ось так. Ось таке у вас має вийти. Далі розвертаємо, повністю все розгортаємо. І ось цей кусочок до серединки нам треба прорізати, але до кінця не відрізаємо. По смужечці прорізаємо тільки ось так. Далі нам знадобиться клей. Ось так зробили. Все, отаким чином. Беремо клей, я собі вибрала клей олівець, дуже зручно, швидко висихає, не мокренький. Проводимо ось так клеєм. Ось так. Оцю частинку приклеїмо, загортаємо догори.
І заглажуємо, щоб у нас скріпилося. Ось таким чином. Далі нам знадобиться маркер або фломастер. Нам потрібно буде зараз намалювати носик, ось такий носик їжачка. Давайте промалюємо. Ось робимо ось такими лініями. Приблизно чуть вище серединки з цієї сторони. Ось так прогинаємо. І ось так опускаємося геть ось сюди. От. Промальовуємо ротика і очко. Ось таким чином. Далі нам ще треба буде зробити носик. Можемо навіть зразу, поки ми ще скористалися маркером. От в мене залишився ще шматочок паперу. І намалюємо носик. Просто такий овал. Ось так. І виріжемо. Зараз нам знадобляться ножниці. Що ми робимо? Нам потрібно ось так відрізати. Давайте зробимо це. Прорізаємо. Так, і ось тут зверху теж забираємо лишнє. Ось так. І тут робимо те ж саме. Ось такий у нас вийшов носик їжачка. Лишнє забираємо, щоб нам не заважало. І ще носика виріжемо ось цього. Бачите, ось такий носик. Вирізаємо, щоб ми могли зразу приклеїти. Він у нас був готовий. Навіть не то, що зразу приклеїти, просто щоб був готовий, коли ми вже будемо завершувати нашого їжачка, нам залишиться тільки приклеїти носика. У нас вийдуть такі веселі їжачки. З ними можна гратися з дітьми. І особливо легко вони робляться.
Проблем ні в кого не буде. Ось такий у нас вийшов носик. Ми потім його ось сюди, ось так приклеїмо. Ось так, бачите, у нас він отак буде. Ось, але зараз ми проробимо ось таку йому такі голочки нібито. Яким чином ми робимо? Так, носик, щоб у нас не загубився в сторону. Значить, повертаємо до себе аркуш паперу ось так. Носик дивиться сюди, наш намальований, доверху. І починаємо загинати так, як ми робимо завжди гармошку. Приблизно 1 см собі орієнтовно. І ось таким чином, методом перевертання, робимо таку гармошку. Ось так. Аж до самого носика орієнтуємося. Проглажуємо і завертаємо, продовжуємо далі. Ось таким чином, крок за кроком, крок за кроком утвориться наш такий гарний їжачок. Ми ще зробимо друга для наших двох їжачків, які вже зроблені, чекають. Як ви бачите, нічого складного немає. Отже, носик хоче, щоб ми його приклеїли. Він зачекає, не поспішає. Ще трішки. Ось так загортаємо. Вже у нас скоро буде фінішна пряма. Ось таким чином. Зараз будемо фіксувати наші голочки. Ось таке у вас вийшло, така конструкція. Надіюсь, що у вас так вийшло. Далі ми ось так будемо загинати по половині. Ось так. Але нам треба змазати тут клеєм ось тут. Давайте беремо клей, промазуємо щільненько, щоб у нас гарно зафіксувалося все. Ось так. Фіксуємо, тримаємо. Можна ще тим часом, поки клеїться, ще приклеїти наш носик. Ось таким чином.
Зараз приклеїмо нашого носика до їжачка. Ось так. Такий носик в курносик. Надіюсь, у нас вже прихватилося папірчик один до одного. Тепер він нам, бачите, носик він у нас ось так, але оскільки в нас має вийти ось така форма, ми розвертаємо його сюди. Ось так йому допомагаємо розгорнутися. Тут можна трошки щільніше, навіть більше клею. Ось тут зверніть увагу, ось тут краще промазати більше, щоб у вас не було тут щілинки в майбутньому, вже в кінці. І ось так розвертаємо. Ось такий їжачок виходить. Надіюсь, все було для вас зрозумілим. Ось такий симпатичний, веселий їжачок. Ось вже в мене ціла команда. Дуже гарні їжачки, дуже легко робляться, багато часу на них не потрібно затрачати. От і ще раз, як я казала на початку відео, можна зробити яблучка, грибочки, грушки, листочки.